Вітаю, друзі! Це ШІманія з оглядом ключових подій у галузі креативного штучного інтелекту. Креатори та взагалі ентузіасти ШІ, як завжди, не залишились без уваги з боку розробників інструментів генерації зображень, відео та голосу за допомогою штучного інтелекту. По-перше, Google додав доступ до своєї наразі найкращої моделі генерації зображення Imagen чотири у ai Studio, тобто більше людей може тепер протестувати цей інструмент, який, нагадую, за версією арени Artificial Analysis є одним з трьох найкращих генераторів. Я робив огляд цієї моделі в окремому відео, додам посилання в описі. Flux крапка один Kontext у версії Dev тепер також загальнодоступний. Нагадаю, це редактор зображення на основі текстових команд, який, за даними вже згаданої сьогодні арени, майже нічим не поступається редакційним здібностям моделі джі пі ті чотири о від OpenAI. Хоча особисто мої тести показали, що Flux як редактор може працювати більш точно. Версія Dev, хоч і поступається потужнішим Max та Pro, має свою істотну перевагу – відкриті ваги. Тобто кожен може її скористатись безкоштовно на власному обладнанні. Маю на увазі кожен, хто має потрібне залізо, але ця модель не дуже вибаглива. Важливо, для її використання у комерційних цілях, мова саме про модель, а не згенеровані зображення, потрібно отримати комерційну ліцензію від розробника. Погодьтесь, генерація зображень сягнула небачених ще рік тому висот, але досі лунають голоса критиків, яким бракує душі у творіннях штучного інтелекту. Люди, вас почули. Higgsfield презентував нішову модель, яку так і назвав Soul. З її допомогою можна генерувати фотореалістичні зображення у стилі типових знімків смартфоном. Зручно, що є чимало пресетів, які можна відтворювати або брати за основу, і навіть трішки безкоштовних кредитів на ці експерименти. Для порівняння візьмемо декілька промптів Soul та згенеруємо ці зображення з Imagen чотири та джі пі ті. Промпти дуже деталізовані, тому не кожна модель дотримується їх на сто відсотків. Але вірність стилю та загальній атмосфері Soul зберігає безсумнівно. Звісно, Imagen чотири та джі пі ті топові універсальні генератори зображення, але якщо вас цікавить саме цей формат, вузька наразі спеціалізація Soul може стати в нагоді. Це моє перше знайомство з цією моделлю, тому складно сформувати повноцінне враження. Можливо, для цього доведеться підписатися, щоб протестувати усі фічі. Але поки мені подобається. Наприклад, я змінив напис на футболці з Cookies на ей ай Mania, і, як бачите, Soul не має очевидних проблем з типографією. Раджу усім креаторам або просто ентузіастам ШІ, які люблять створювати синтетичний контент, приділити трішки уваги душі, тобто моделі Higgsfield Soul, яка додасть емоцій, людяності та глибини вашим творінням. Більше того, Higgsfield може генерувати також відео. Наприклад, цей креатор стверджує, що уся історія створена за допомогою Soul та інших інструментів Higgsfield.
Якщо говорити про генерацію відео, почну з того, що Google додав доступ до моделі Veo три у медіа-студії Vertex A I. Перелік опцій там наразі досить обмежений, зокрема можна генерувати тільки восьмисекундні кліпи. Але якщо не полінуватись і створити обліковий запис у Google Cloud, де нові користувачі, як правило, отримують по триста доларів бонусом, то матимете не лише доступ до Veo три, але й стартовий бюджет для ваших експериментів. Проте пам'ятайте, що секунда відео зі звуком з Veo три коштує сімдесят п'ять центів, тому стартовий бюджет можна вичерпати досить швидко, і цей момент важливо не прогавити, щоб уникнути неприємних фінансових сюрпризів. Як я вже зазначив, можливості роботи з Veo три наразі обмежені. Наприклад, ви можете скористатись функцією «Продовжити відео», але це продовження буде згенеровано вже з моделлю Veo два, яка дещо поступається Veo три за якістю та не генерує аудіо. Але навіть з урахуванням усіх цих певен тимчасових нюансів, це все ж Veo три. Наразі найкраща модель генерації відео зі звуком. До речі, ви помітили тенденцію до спрощення для користувачів інструментів генерації зображень та відео. Наприклад, Runway тепер хоче, щоб генерація починалась дослівно просто з розмови в чаті. Так само, як у ChatGPT можна генерувати зображення. Тобто, так би мовити, комунікативний інтерфейс поступово стає стандартом для різних застосувань штучного інтелекту. Деякі одразу назвали цей підхід агентським, наприклад, hailuo ai. Ви не могли не помітити у соціальних мережах кумедні відео виступу тварин на Олімпійських іграх. Відкрию вам інсайт. Створені вони, як правило, за допомогою агента генерації відео hailuo ai. Ось як це працює. Обираєте потрібний вам пресет, завантажуєте референтне фото і п'єте собі каву чи чай, поки агент робить усю роботу. Навіть промпт писати не потрібно. Агент аналізує зображення, розуміє, що на ньому, додає опис і генерує відео, потім редагує його і видає вам фінальний результат. До речі, на останньому етапі додається навіть аудіотрек. Хоча у цьому випадку не ідеально синхронізований з відео. Наприклад, можете почути, як звуковий контакт з водою відбувся раніше, ніж візуальний. Ще один нюанс – референтні зображення не завжди ідеально переносяться у відео. Наприклад, я спробував зобразити цю тендітну балерину двічі, і кожного разу вона була вдягнена в інший одяг. Звісно, як розвага, цей агент доволі цікавий. Є чимало пресетів, які допоможуть швидко спустошити ваш баланс. Вони відрізняються ціною генерації, наприклад, відео у стилі Лабубу коштує удвічі дорожче, ніж тварини олімпійці. Проте це корисне демо концепту агентської роботи ШІ. Далі буде. До речі, Runway не лише запропонував новий інтерфейс взаємодії зі своїми інструментами генерації візуального контенту, але й прокачав функцію використання референтного зображення. Це досі одне зі слабких місць більшості генераторів відео, і добре, що цю проблему намагаються вирішити. Але повернусь до теми ШІ-агентів, бо тут, схоже, ми побачимо багато цікавого вже найближчим часом.
Компанія HeyGen показала демо власного агента, який може створювати відеоконтент від ідеї до фінального продукту. Усе, що вам потрібно, як я вже сказав, це ідея та стартовий набір фото чи відеоматеріалів. Хоча не здивуюсь, якщо відеоагент зможе допомогти і з цим також. HeyGen не перші, хто намагається автоматизувати весь цикл відеовиробництва. Але, схоже, вони мають шанси стати першими, хто запропонує дійсно корисний продукт. Гаразд, не буду хайпити, дочекаємось релізу цього агента і подивимось, що він реально може. Важливе і питання ціни, але якщо цей агент заощадить мені години часу при веденні у відеоредакторі, я їхній клієнт. Ще одна чудова новина. Kling A I розширив можливості контролю фінального продукту генерації відео. Як ви знаєте, динамічні сцени не є сильною стороною більшості дифузійних генеративних моделей. Тому як альтернативу Kling пропонує використовувати референтне відео з потрібними рухами, які модель спробує відтворити на зображенні, яке ви завантажуєте як стартовий кадр. Звісно, є готові пресети, набори рухів, які можна спробувати, і виглядає непогано. І на завершення згадаємо про elevenlabs. Це застосунок генерації голосу. Нещодавно вони презентували власного голосового агента, який на основі ваших голосових команд може створювати події у Google календарі, писати від вашого імені повідомлення у Slack та виконувати інші корисні дії у застосунках, до яких ви даєте йому доступ. На каналі є окреме відео на цю тему, раджу переглянути. Також elevenlabs тепер має дизайнера голосу, який, як обіцяють, допоможе у створенні унікальних персонажів для ваших історій. Злий велетень,
Your weapons are but toothpicks to me. <laughs>
миша,
I may be small, but my attitude is anything but.
жінка з півдня С Ш А,
<laughs> I'd rather build something that makes folks' lives easier.
голос для трейлерів.
In a world on the brink of chaos, one hero will rise. Prepare yourself for a story of epic proportions, coming soon to the big screen.
Чекайте, хіба це голос для трейлерів? Де дівся той чолов'яга з дев'яностих з хронічним гайморитом? Давайте спробуємо відтворити цей феномен. Додам відповідний опис, згадаю про застуду диктора та V H S формат. Сподіваюсь, це дасть моделі потрібний контекст.
In a world on the brink of chaos, one hero will rise. Prepare yourself for a story of epic proportions, coming soon to the big screen.
Так вже краще.
У головних ролях Жан-Клод Ван Дам у ролі людини на шпагаті, Шерон Стоун у ролі викладача анатомії і права нога Чака Норріса у ролі лівої ноги Чака Норріса.
Можете почути, як дійсно змінюється голос залежно від опису.
У головних ролях Жан-Клод Ван Дам у ролі людини на шпагаті, Шерон Стоун у ролі викладача анатомії і права нога Чака Норріса у ролі лівої ноги Чака Норріса.
Інколи elevenlabs додає навіть шуми.
У головних ролях Жан-Клод Ван Дам у ролі людини на шпагаті, Шерон Стоун у ролі викладача анатомії
І права нога Чака Норріса у ролі лівої ноги Чака Норріса.
Але і це ще не все. elevenlabs тепер має мобільний застосунок, функціонал якого, звісно, обмежений порівняно з веб-версією, але як мінімум озвучувати текст тепер можна на льоту. Обирайте голосову модель, наприклад, найновішу V три, голос, як і у веб-версії, це може бути декілька персонажів. Додаєте потрібний текст та натискаєте «Згенерувати». До речі, результат можна поширити як аудіофайл, так і відео. Це може бути цікавим форматом для соціальних мереж.
Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, натисніть, будь ласка, вподобайку.
І нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги.
До зустрічі!
La boo boo, la boo la boo la boo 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 boo, la boo boo la boo boo.